Я слуга Божий, В'ячеслав Литвинчук, приступаючи до обов'язків старшого брата,
Я слуга Божий, В'ячеслав Литвинчук, приступаючи до обов'язків старшого брата, обіцяю і присягаю Господу Богу нашому, Тройці святій єдиному, послух законному пароху, отцю Івану Репелі, призначеному з волі Божої архієпископом і митрополитом Кир Володимиром.
обіцяю і присягаю Господу Богу нашому, Тройці святій єдиному, послух законному пароху, отцю Івану Репелі, призначеному з волі Божої архієпископом і митрополитом Кир Володимиром. Присягаю не марнувати церковних діб,
Присягаю не марнувати церковних діб,
ані не заставляти, ані не продавати, ані церковному братству не видавати
ані не заставляти, ані не продавати, ані церковному братству не видавати на яку-небудь потребу без дозволу і згоди законного пароха.
на яку-небудь потребу без дозволу і згоди законного пароха. Присягаю, що церква і обов'язки, покладених на мене Господом Богом, Святою Церквою і вами, Всечесний Отче, не покину і не залишу.
Присягаю, що церква і обов'язки, покладених на мене Господом Богом, Святою Церквою, і вами, всечесний Отче, не покину і не залишу.
На все це я свідомо присягаю.
На все це свідомо присягаю.
Так мені, Господи Боже, допоможи, Тройці святій єдиний, і це святе Євангеліє.
Так мені, Господи Боже, допоможи, Тройці святій єдиний, і це святе Євангеліє.
Цілуйте Євангеліє і підписуйте вашу присягу. Ну, як підпишете, без окулярів. Що робити, трошки ви вже почули, а більше ми вам скажемо, трохи ви знаєте. Решта ті всі, що їх сьогодні прізвища фігурували, я прошу, щоб ви допомагали старшому братові. І так само прийде і ваша черга, я думаю, в свій час. Тому нехай Господь благословить нашій праці, благословить працю нашого старшого брата Вячеслава, пізнавати буде його легко по вусах, більше такого нема. Щоб він трудився, працював, так як його попередники в цьому святому храмі, та як просить, вимагає від нас Господь для слави Божої, добра парафії, церкви і нашого народу. На Богом благословенний, щасливий, мирний вік і Богом благословенні, многі і благі, щасливі літа.
Старшою сестрицею, може, ви її не знаєте.
Я дякую за довіру і буду старатись оправдати довір'я.
І будете старатися нам її оправдати.
І, звичайно, без допомоги вашої нічого не вийде.
Помічників кончих, молодих помічників.
Помічників всіх ми назвали. Дмитро, Тарас, пан Олекса в першу чергу. Всі, всі будуть допомагати. Мирон, всі ті, що. І тут ще є такий футболіст Григорій, він теж любить допомагати.